Я думаю, що ні.
Чому?
Ну, я вважаю, що це зараз не та ситуація, яка у нас така ситуація в країні, що не потрібно паради проводити.
Обов'язково. Щоб люди бачили, яка в нас армія. І якщо армія з року в рік стає краще, і настрій, і дух піднімається.
Якщо це вартує багато коштів на це, то викидати кошти на це не потрібно.
Ні. Чому?
Тому що це зараз недоречно.
Ну, як на мене, думаю, так. Да.
Чому?
Ну, по-перше, в нас зараз йдуть не такі прості часи, і треба показати, що в нас є, і взагалі люди мають знати.
Ні, не потрібно проводити військовий парад. Він асоціює з якоюсь мілітаризацією. І взагалі, навіщо на це тратити гроші? Не треба цим хизувати. Хай цим хизують наші східні сусіди, хай бряцають зброєю.
А чому б і ні?
А чому, як ви думаєте, навіщо?
Ну, хай бачать наші агресори, що ми чимось ще маємо оборонятися.
Я думаю, що не потрібно.
А чому?
Тому що треба дуже багато тепер людей бідних. Людей довели почти до нищети. Люди, що мали, постійні гроші повитягували з себе. Звісно, парад це треба. Це таке, це наша гордість. Але гордість наша буде тоді, коли люди будуть мати гроші в карманах. Будуть люди веселі і щасливі. От тоді можна проводити всі паради.